Всім привіт, мене Vits 5. І сьогодні я тобі покажу, як швидко, майже не трачучись і взагалі, ну, нічого не роблячи, заробляти багато грошей у Ukraine GTA. Зараз ви все зрозумієте. Але перед початком не забувай про мій промокод VITS. Vits 2 на першому сервері, Vits працює на, а просто Vits працює на 02 і 03 сервері. Буду тобі дуже вдячний за те, що ти ведеш його. Ну, добре, а тепер ми починаємо. Суть цієї, сказати, фішки в тому, що ми заходимо в наш монобанк, вводимо пароль, у нас тут є монобанк, і натискаємо на товари. Що нам треба зробити? Ми сьогодні будемо трейдити на біткоїні, купуємо карточку біткоін, купили її. Як бачите, у нас є тут біткоін, тобто це сьогодні я буду вас вчити, так сказати, трейдингу. Трейдити також можна на доларах, на євро, ну, тільки на євро і на доларах це трошечки менш витратливо можна робити. Але просто суть в тому, що євро, долар не так міняється. Тобто там зовсім невеличкі зміни буквально від сили в гривні. І тоді треба дуже великі суми вкладати, щоб було щось, ну, щоб було щось толкове з цього виходило. А от біткоін міняється і небагато вкладаючи, можна, звичайно, піти і униз, а можна і піти і уверх. Уверх, ну, це коли як. З самого початку що ми робимо? Перше, що нам потрібно зробити, це сфотографувати або заскріншотити оцей от наш курс, так сказати, валют. Тобто знати, що і як. Тобто, як я знаю, що зліва число це купівля, справа це продаж. Ой, чи ж навпаки. Вибачаюся, як я знаю. Це купівля, це продаж. Тобто, що ми зараз робимо? Ми зараз, нам потрібно поїхати до найближчого банкомату. Найближчий банкомат, давайте туди добіжимо, і поки зараз я вам розкажу суть того, що ми будемо робити. З самого початку нам зараз потрібно буде покласти гроші і потім провести деякі махінації з цими от біткоїнами. Після чого буквально, ну, потрібно буде десь заходити орієнтовно раз в день і це все перевіряти. Зараз все показую. Вводимо наш пін-код. Далі, покласти гроші. Вибираємо карту біткоін. У мене на балансі є 13 мільйонів 780 тисяч. Давайте покладемо 80 тисяч. Ви можете класти і 10 тисяч, і 20, але я рекомендую більше 20. Можна і менше ставити, але просто тоді буде не дуже багато чого зміниться. Тобто так буде ви помало заробляти. Ми поклали все. Давайте ми тепер трошечки відійдемо. І тепер заходимо в наш монобанк. Заходимо, вводимо пароль.
Є. І тепер на біткоїні в мене нема одного біткоїна, звичайно, ну, але майже є 1/10 біткоїна. І що тепер робити? Все занадто просто. Ми перевіряємо баланс. Остаточний раз потім можна сфотографувати оцей от курс валют, ну, курс біткоїна. І тоді, коли ми бачимо, що число 974 помінялося, тобто, наприклад, стало 980. Коли воно збільшується, можна тоді продавати, але також потрібно бути акуратним, тому що тут, звичайно, нема такої статистики, як в реальному житті, як воно міняється, так було б зручніше, але, на жаль, такого нема. Тобто, також треба бути акуратним, бо можна також уходити в азарт, не ставити, але тоді треба бути дуже акуратним, тому що так само курс біткоїну може збільшити, наприклад, там до 1 мільйона, і потім якось взяти в якийсь момент, так сказати, прекрасний сарказмом, момент може обламатися і піти до 95. А ви розумієте, тобто, а це вже буде щось, ну, щось, якісь гроші. І тако, тобто, якщо, наприклад, збільшиться до мільйона вже буде по продажу, то ми вже виручимо не 80 тисяч, а якихось вже, можливо, не знаю точно, ну, припустимо, може, якихось 50 тисяч ми могли би виручити. Тобто це такий так трошечки сумнівний заробіток, але на цьому можна піднімати, в принципі, гроші, тому що це доволі вигідно. Також зараз ми ще розберемо не тільки по біткоїну, давайте ще по євро. По євро така сама схематика. Ми фотографуємо це. Це можна паралельно робити з біткоїном. Раз в день заходити, перевіряти, що збільшилося, євро збільшилось. Ми йдемо, біжимо до банкомату нашого, біжимо, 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 підходимо, вводимо наш пароль. Давайте тепер зняти гроші. Там вибираємо карту євро, знімаємо 163, 50, 50, ну, коротше, 163 хай буде. Знімаємо все, і, типу, ми мали би піти в плюс. Ну, зараз я не знаю, чи я пішов в плюс, тому що я давно клав ці 163 євро. Тобто, і таким чином ми можемо входити в плюс, тобто, ну, да, звичайно, на цьому не дуже багато заробиш, але як на те, що просто нічого не робити, абсолютно просто раз в день заходити, так сказати, знаєте, заходити, проходити Battle Pass і після чого просто зайти, подивитися, що там з біткоїном або що там з іншими валютами, це доволі неважко. І це такий, знаєте, заробіток такий непоганий, там, типу, можна в день, припустимо, якщо буде щастити, по 50 тисяч заробляти, і це буде, по факту, нічого не роблячи, доволі зручно. Тому користайтесь моїм способом, напишіть в коментарях, як ви ще знаєте, як можна удосконалити цей спосіб трейдингу на біткоїні, на євро, на доларах.
Я все прочитаю, і якщо буде щось реально годне, я про це ще раз знімлю відео. Також можете в коментарях ще писати ідеї для відео, я всі прочитаю і найкраще реалізую. Дякую, що додивився до цього моменту. Став лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропускати цікавий контент по Ukraine GTA. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па.